А давайте поговоримо про меркантильних чоловіків, бо якось це, мені здається, неправильно, що ми уникаємо чи якось взагалі мало піднімаємо тему цю. Ми все чомусь говоримо про меркантильних жінок суспільства. Тобто от жінки, ну це просто страшне, які вони меркантильні, всі хочуть багатих чоловіків, всі хочуть е, успішних чоловіків і так далі. А от чому ми не говоримо про меркантильних, причому страшенно меркантильних чоловіків, які мають дуже великий так само список вимог до жінок, при тому вони можуть не відповідати так само цьому списку, вони можуть бути далеко не багатими і успішними, але при тому у них є так само такий немаленький список, що має мати, могти і як має виглядати жінка. Я собі навіть записала, я вам зараз прочитаю основні такі вимоги, які чоловіки а, жінкам висувають. Отже, перше, це, щоб вона була красива, далі молода, звичайно. Ще чому молода? Тому що дуже добре, коли можна її під себе, так, знаєте, підучити, підлаштувати, і вона буде думати, що так і має бути. От як він її навчив, так вона і думає, що нормально в стосунках з чоловіком. Далі вона має бути, звісно ж, без пробігу. Ну, ви розумієте, про що я. І де ви знайдете зараз, інтересно, чоловіка без пробігу? Це от мені дуже цікаво. І як це взагалі перевірити, що він без нього? От. А наступне, без дітей, звичайно, жінка повинна бути, ну, зрозуміло, я раз без пробігу, то й без дітей. А має бути з роботою, звичайно, щоб вона нічого не вимагала, тобто вона має мати свої гроші, щоб вона от не була, знову ж таки, утриманкою, щоб вона сама себе забезпечувала. А, і всі ці свої косметичні процедури, бо треба, щоб вона була ще гарна, не забуваємо, повертаємося до цього. А так само вона має обов'язково бути хазяйновита, тобто вона має страшенно, перестрашенно любити варити, прати і прибирати, ну бо це жіночі обов'язки, які ніхто ще не відміняв, знаєте. Ну і, звичайно, вона має бути секс-бомба, не забуваємо про це, це дуже важливий пункт. І що ще? Ну, я думаю, що і цього достатньо. Тому, <laughs> коли говорять про меркантильних жінок, ну, мені стає дуже смішно, чомусь ніхто не згадує про меркантильних чоловіків. От в мене так само під Ютубом постійно кожен другий коментар про те, які жінки меркантильні. А, і ці чоловіки, ну, вони якби не мають інших аргументів, тільки про це. Вони ще можуть там сказати, що ой, та що ти знаєш, в тебе взагалі пірсинг в носі, в тебе взагалі немає, напевно, диплому, покажи свій диплом. Тобто якийсь такий бред виписують, вибачайте, що я не знаю, як це по-іншому назвати. Тобто людина стільки має часу на таке, щоб таке виписувати і отакі якісь речі писати. Тому е, не забувайте, що не тільки жінки меркантильні, як вже на те пішло, а ще так само дуже і дуже меркантильні наші любі чоловіки. Тому не потрібно про це забувати.